На Рівненщину з робочим візитом приїхала міністерка соцполітики Оксана Жолнович. Відвідала Центр реінтеграції та клеванський госпіталь. Обговорювали нові соціальні проєкти в громадах області. Більше далі у сюжеті.
Міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович приїхала на Рівненщину. В рамках робочого візиту відвідала денний центр соціально-психологічної допомоги. У ньому нещодавно запрацювала зелена кімната для опитування дітей.
Методика зеленої кімнати передбачає безпечний простір для опитування дітей. Тобто для того, щоб зібрати слідчим оперативно дані, їм не потрібно тепер їх вести там в слідчий кабінет, вести, наприклад, в прокуратуру. Міжвідомча команда збирається в одному місці, в одній кімнаті розміщують дитину з психологом, інша кімната якраз виводиться камери, виводиться багатофункціональна панель, де можна бачити, що відбувається в цій кімнаті, безпосередньо зібрати всі факти.
На Рівненщині планують запустити нову соціальну послугу, яка забезпечуватиме формування життєстійкості. Рівненщина може стати першою в Україні з таким нововведенням. Надаватимуть цю послугу у всіх тергромадах.
У нас вчора було прийнято Кабінетом міністрів, тобто нову постанову про нову соціальну послугу забезпечення життєстійкості. Фактично, тобто якраз одну з цих послуг, тобто ми сьогодні можемо на цих об'єктах, які нам показували, можемо починати пілотувати і таким чином, тобто показати, що перше, вона потрібна, тобто для держави в сучасних умовах, і по-друге, що сам Рівненщина може показати належний рівень її надання і тим самим популяризувати її.
Міністерка Оксана Жолнович виділяє, Рівненщина є однією з лідерів по реабілітації військових. Наголошує, важливо надавати соціально-психологічну підтримку ветеранам та їхнім родинам.
Дуже важливо забезпечувати соціально-психологічну підтримку для військових ветеранів та їх родин, які повертаються, для того, щоб вони розуміли, як спілкуватися, як відновлювати свої стосунки, оскільки дуже довга розлука, травми дуже часто накладають відбиток на сімейне спілкування, і щоби сприяти налагодженню відносин.
Начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль каже, психологічна та соціальна допомога має структуровано надаватися у кожній громаді регіону і кожному, хто цього потребує, незалежно від місця прописки.
Пацієнт має отримати, незалежно від того, де він проживає і до кого він звертається. Фактично, всі бюрократичні питання мають бути максимально спрощені, щоб особливо ветерани та вимушено переміщені особи могли отримати цю послугу на будь-якій території.
Нагадаємо, в області функціонують 4 центри психологічної підтримки, тобто у всіх районних центрах. Загалом психологічну допомогу надають у 55 закладах області. Владислав Стецюк, новини Рівного.